Малята, сьогодні у нас з вами вивчення вірша за допомогою мнемотаблиці "Український прапор" Ліна Біленька. Але спочатку скажіть, які державні символи ми знаємо? Державний герб, державний прапор, державний гімн. Молодці, малята. А тепер послухайте віршик. Вітер весняний на площах, стяг український полоще. Прапорі просинь небесна, золото поля чудесне. Ми сьогодні вчимо віршик за допомогою мнемотаблиці. Повторюйте за мною. Вітер весняний. Тепер ви. На площах. Тепер ви, малята. Стяг український полоще. Тепер ви. Прапорі. Тепер ви. Просинь небесна. Тепер ви. Золото поля чудесне. Тепер ви. Малята, вивчіть віршик по мнемотаблиці. У вас все вийде. Ви молодці.